Вітаю! Мене звати Олена, я сертифікований коуч за міжнародними стандартами ай сі еф. Чи знайоме вам відчуття, коли ніби б'єш у ту саму стіну і раз за разом крутиться все наче по колу? І ти повертаєшся в ту саму точку, коли розумієш, що час і вік іде, але нічого не змінюється і здається, що все марно. Якщо хочеш нарешті вийти із цього стану застою і повірити в себе, хочеш відчути легкість, радість, свою цінність, впевненість і щастя, позбутись сумнівів, розкрити свій потенціал, досягнути цілей і пробити свою фінансову стелю, я запрошую тебе в той простір, де ти можеш почути себе. Той простір, де ти можеш говорити, кричати, співати, плакати, простір, в якому не буде критики і оцінки, де ти нарешті зможеш почути себе. Зрозуміти свої бажання і зрозуміти, яким чином ти можеш досягнути поставленої мети, наважитись зробити вибір, прийняти рішення, відчути впевненість і опору в собі. Тут ти не почуєш засудження, тут не буде порад. І я не буду копирсатись у твоєму минулому і травматичному досвіді, ні, коучинг – це не про це. Коучинг – це про твоє теперішнє, про твоє майбутнє. Це ті питання, які допоможуть знайти рішення, бо всі відповіді, вони в тобі. Я лише допоможу тобі їх зрозуміти і почути. Приходь і зроби перший крок назустріч собі.